Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні рецептик огірочків. Роблю сьогодні класичний, звичайний самий рецепт кисло-солодких, хрумких огірків на зиму. Люблю, щоб в мене в запасі були огірки з різними смаками, і в кетчупі, і з гірчичкою недавно робила хрумкі кисло-солодкі. А це звичайний класичний стандартний рецепт, до якого я не кладу тільки хрін. Хрін люблю в малосольних або ще типу бочкових, а в звичайні огірочки хрін не кладу. Люблю ось такі, щоб були зонтики кропу або кущики ще з зелененьким кропом. Тоді в нього більш такий особливий смак і аромат. Листя смородини, листя вишні, обов'язково часничок і спеції. Лавровий лист. Е, хто любить, можна класти, але лавровий лист я класти не буду. Перець горошком і одну гвоздичку буду ложити. Сіль, цукор і оцет покажу і обов'язково напишу. Так, друзі, ну ось і все, огірочки в банках. Найскладніше закінчилося. Тепер діло залишилося най, най, за найпростішим. Це додати спеції і поставити стерилізувати. Я даю на одну літрову банку одну ось таку гвоздику середню і пару горошинок чорного перцю. Хто не любить гвоздичку, може кинути лавровий листок або не кидати нічого. Можна додати пару зерен, ось я тут додавала сухої гірчички. Сіль, цукор, оцет, дві чайних ложки солі, дві столових ложки цукру, п'ятдесят мілілітрів оцту. Все це засипаємо, заливаємо водичкою. Якщо холодну в банку, холодну в каструльку, пам'ятаємо. <clears throat> Якщо гарячу або кип'ячену в банку, то таку ж саму в каструльку для стерилізації. Стерилізуємо. Відколи огірочки змінять колір на оливковий, ось таких гарненьких, зелененьких, закриваємо, закутуємо на дванадцять годин, а взимку смакуємо смачними кисло-солодкими хрумкими огірками.